Мене звати Віталій Кирилов, і я вітаю вас з наступившим 2013 роком. Бажаю вам здоров'я, щастя і всього найкращого. І я не просто хочу передати вам кілька теплих слів. Я для вас приготував унікальний подарунок, якого вам ніхто не подарує. Я зараз знаходжуся в Городенці, це Івано-Франківська область. І тут є надзвичайне місце, де виробляють покутську кераміку. Це екологічна посуда, вжиткова, якою користувалися наші предки. І ви, приїхавши сюди на екскурсію разом зі мною, зможете навчитися виготовляти своїми власними руками ось таку посуду. Кухлі, чашки, казаночки. І це принесе вам надзвичайно прекрасні емоції, тому що ви зможете перейнятися культурою наших предків, історією України. І також ви отримаєте надзвичайно такі незабутні відчуття власними руками, тому що ви будете в руках тримати глину, з якої потім самі можете випити ось такий чудовий карпатський чай. Отже, я вас запрошую сюди приїхати разом зі мною, і ми з вами переживемо надзвичайні години цього прекрасного відпочинку. Ну що, поїхали?